Ти, Христос, Син Бога Живого, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє Боже Слово звертається до нас, де Ісус <clears throat> звертається до нас і каже, за кого ви мене вважаєте? Або іншими словами, хто я є для вас? Хто я є такий для вас? Хто є Ісус для тебе? Хто Він такий є? Кожен з нас, виростаючи в своїй сім'ї, виростаючи в своїх середовищах, а зрештою виростаючи в селі, в місті, а навіть на парафії, то зростає в якомусь певному такому образі Бога. В нього формується образ Бога, який то той Бог є. І от може бути так, що ти дивишся на того Бога, думаєш про того Бога і бачиш його, наприклад, як тирана. Тирана бачиш цього Бога, як караючого суддю, який б'є тебе по пальцях, який тільки те й робить, що щось знайти в тобі зле, щось десь там виколупати. І ти як хочеш йти до такого Бога? Як ти будеш молитись до такого Бога? Як ти будеш відкривати серце перед таким Богом? Та ж не то слово скажеш, і він тебе вже буде карати. Ти можеш дивитися на цього Бога і бачити його, наприклад, як магазин, як супермаркет. Як сам ми йдемо в магазин, беремо щось там, молоко, сметану, і щоб це отримати, даємо гроші і отримуємо те, за що ми заплатили. В тебе є якесь питання, в тебе є якась проблема, і ти тоді йдеш до Бога, ти даєш йому свою молитву, і він мусить виконати її. Чому? Бо ти заплатив. Ти заплатив своєю молитвою, ти прийшов до, до церкви помолитись, ти вдома скільки молився. Ну як? Мусить вислухати, мусить навіть не вислухати, а зробити Бог те, що ти кажеш. І відповідно Бог для тебе хто? Супермаркет. От який в тебе образ у цього Бога. Можеш інакше на нього дивитися, і в тебе може бути образ такого Бога трудоголіка, який працює заклопотаний, ну, я розумію його, він як та планети, мільярди людей, треба про того подумати, про того, то вирішити, то ціла купа справ цього Бога, ціла купа справ. Що йому до мене? Що йому до мене? Я маленький, тут живу в Франківську, йду до Лемківської церкви. Що йому до мене? В нього ціла купа важливих справ є. Ну, але Господь сотворив час. Господь, власне, є Бог. Для нього нема проблеми знайти для тебе конкретне часу. Нема проблем для нього. Але ти собі так думаєш про нього. Відповідно, знову ж таки, чи ти будеш до нього звертатись, чи ти будеш до нього молитися? Та ні. Бо в нього і так багато справ, нащо я буду йому докучати? Можеш ще по-інакшому дивитись на цього Бога. Можеш дивитися на Бога так, що я для нього є байдужий, я для нього не є цінний, я для нього не є важливий. Бо Бог сотворив все, так, Він всім управляє, ну але я просто одна клітинка серед мільйонів, мільйонів, мільйонів людей. Невже я для нього дійсно такий важливий? Ну і справа в тому, що якби ти не був для нього такий важливий, ну то він би не дав сина свого. То би син його не вмирав заради тебе. Власне, заради тебе, не заради якихось незрозуміло людей. Заради тебе він віддав свого сина. А тому ти для нього неймовірно важливий, і ти для нього неймовірно цінна, і він ще й як любить тебе. Ми можемо дивитися далі на цього Бога і бачити такий образ, наприклад, безпомічного Ісусика. Маленькі діти, ми пробуємо їм якось пояснити про цього Бога, особливо коли є час Різдва. І як це виглядає? Бідний Ісусик, не, не, не було де навіть переночувати, не було, ніхто його не приймав. І це правда, це правда. Але він такий бідолаха, що це я ще маю йому допомагати. Розумієте? Він такий безпомічний, що це я ще маю щось зробити для нього. І якщо це ще для маленької дитини можливо говорити, хоча я би казав так не говорити, я би казав казати зразу, що це не просто якийсь маленький безпомічний Ісусик. Це Бог всемогутній, який дозволяє собі бути в оцих яслах. Це Він дозволяє собі бути, а не бо в нього немає вибору. Бо ця людина виростає і в неї в голові закладається Ісусик такий безпомічний, що це я мушу йти і вирішувати всі справи замість нього. То як тобі такий в твоїй голові, в твоєму серці цей Бог, як тобі поможе? Ну та не поможе, бо ти йому допомагаєш. І виходить так, що ми зростаємо за такими своїми образами Бога. Ти ростеш і ти маєш, можна сказати, свого такого Бога. І віруєш в цього свого Бога.
Тому сьогоднішнє свято нам особливо якраз показує. Ісус питає, каже, за кого ви мене маєте? Хто я такий для вас? Може, гарний вчитель? Гарно говорить Ісус? Ще як гарно говорить? А що з того, як ти не живеш, так він говорить? Він чудотворець, чудотворець, чарівник, може гори перекидати, може хвилі зупиняти, ходити по, тому, по тих водах, рибу тут, а по хліби помножити, та чарівник. Неймовірно. Але чи це саме основне? Ти можеш бачити цього Ісуса як чудового лікаря. Ось знову ж таки маю хворобу, що йду до нього? А якщо не маю, йду до нього чи не йду до нього? Відповідно, він очікує від апостолів почути: дорогі мої учні, хто я є для вас? Не тільки вчитель, не тільки лікар, не тільки той, який чуда творить, не тільки, не тільки, не тільки, хто я є для вас? І сьогодні апостол Петро каже, хто ти є. І він каже, ти Христос, Син Бога Живого. Слово Христос, це є грецьке слово, означає по-нашому Месія або помазаник, тобто того, якого вибрав Бог. Бог вибрав когось, щоб допомогти мені. Це Месія, той, який може вирішити мої питання. Це Месія, той, який може попровадити мене до Бога. Це Месія, помазаник, Христос. Це той, який може взагалі ціле моє життя перемінити. І дуже добре, що тим Христом Месієм є не отець Василь. І ніхто з нас. Чому? Бо ми люди. Я нині говорю, а завтра падаю. Ти нині гарно говориш, йдеш за Богом, а завтра падаєш. Ми люди, і ми падаємо. І відповідно, як такий падаючий Месія може допомогти мені? Та ж сам падає. Тому Петро каже, ти Христос, але не тільки Христос, не просто вибранець Божий, а ти Син Божий. Тобто той, який ніколи не падає, той, який ніколи не грішить, той, який досконалий, ідеальний. Ось такий Христос може мені допомогти. Ось такий Месія може перемінити ціле моє життя. Ось. Сьогоднішнє свято ми дивимося на цього Петра і ми бачимо визнання його віри. Ми бачимо, яка є його віра. І от сьогодні, власне, ти маєш співставити те, що каже Петро, і те, як він дивиться на Ісуса, і те, як ти дивишся на нього.
Бо якщо ти не так дивишся, як Петро, ну то, то значить тобі треба міняти образ цього Бога. Значить тобі треба щось шукати, молитись, ти на біблійний гурток, реколекції, священника запитати, отче. А я думав, що Бог отакий, отакий, поясніть мені. Будемо пояснювати, звичайно. Наша віра. Сьогодні ми маємо співставити і сказати, я вірю. Не так, як я собі придумав, а я вірю так, як вірить апостол Петро. Бо тільки Петру тут відповідає Ісус і каже, щасливий ти, Симоне Йоне, щасливий, бо Бог тобі відкрив іншими словами, ти добре віруєш. Ти добре віруєш. Сьогодні ми маємо ще іншого святого. Знаєте, як він називається? Степан. Степан? Не Степан. Павло. Петра і Павла. Ну то отже, Петро – це той, який перший, е, перший сказав і повірив. А Павло – це той, який з останній з усіх апостолів взяв і повірив. Бо він переслідував церкву. І він сам говорить в своїх посланнях, я найостанніший з усіх апостолів. Але дивіться, і той, і той вірує, правдиво вірує. Іншими словами, для кожного є сприятливий час почати правдиво вірити. Зараз сприятливий час почати правдиво вірити. Чи ти Петро, чи ти Павло, чи ти Степан, чи ти Іванка, чи ти Галина, Оксана. Зараз сприятливий час. Зараз я маю просити Бога і казати: Господи, вже хочу мати образ Бога і віру не такі, які я собі маю, а я хочу мати такий образ Бога і вірити, як апостол Петро. Просимо вас, наші апостоли Петре і Павле, моліть Бога за нас, щоб ми мали таку віру, як ви, щоб ми мали правдивий образ Бога і щоб ми правдиво вірили, що ти хто є? Христос, Син Божий. Амінь. Слава Ісусу Христу!